Куда я біжу, блядь? Де я, блядь? Сюди надо. Це ж тут наче ровно все. Можна буде ще сюди забігти, заглянути. Я так відчуваю, там якась. Блядь, подожди, це там. Це там ЖДшка, це там потяг? Блядь, три вагони, бля. <clears throat> Там хімера. Там сидить хімера, блядь, з цим, з СВДшкою, по-моєму, чи як вона там. Снайпа, короче, з глушаком. Йобаний в рот. А що я зараз буду робити? Ну, вона мене щас схаває просто, їй просто, ну, чисто на один зуб буду. Вона мені щас такої пизди дасть. Боже, я надіюсь, якщо я її вб'ю, так то хоча б, блядь, може цей. Я не знаю. Хоча б дроп з неї буде якийсь. Бо я на неї зараз витрачаю, так відчуваю, просто всі свої гроші. У нас немає грошей, не забирайте у нас гроші. То мені, блядь, здається, чи то. Що це, блядь? Чого трава так шатається? Там аномалія якась, чи що? Да, походу тут аномалії ці гравітаційні. Ні, ну я впевнений, що вона там є, але щось вона досі не нападає на мене. Може, типу, треба підійти поближче. Не пікай на мене, блядь. Ти де там, гніда? Ні, ну я впевнений, вона там. А ну, зараз перевіряємо. Тич, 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 тич. Що, нема? Да ну нахуй, не вірю. Не вірю, блядь. Скажи, що її там нема. Конечно, вона тут є. Конечно, вона тут є. А вона мене не спалила, типу? Вона мене не спалила. А ні, спалила. Іди нахер. І що ти робиш? От і що ти, по-твоєму, робиш? Боже, якщо я її зараз від дерева отак от розвалю, я просто випаду. Я її завалив від дерева, блядь, я її розмансив від дерева. Ні, ну, це тільки три обойми було. Це тільки три обойми. Ні, ні, ну це професіоналізм. Ні, реально, ну це професіоналізм, це просто професійний movement. Це просто від дерева розвалить таку гніду. Я минулого разу так з нею намучився. А складність та одна ж і та ж. Типу, нічого не змінилося, все то же саме, блядь. Просто один в один.